Ми, журналісти телевізійного каналу «Медіа-Зміїв», звертаємось до депутатів Зміївської міської ради восьмого скликання. Міський голова Павло Голодніков вдається до непопулярних і брудних способів тиску на журналістів, тиску на свободу слова. Не полишає намір позбавити Зміївське телебачення приміщення, де розташовані студія, монтажний комплекс і головна станція каналу. Наголошуємо, що наш канал не має заборгованості за сплату орендної ставки, що є найвищою серед усіх орендарів будівлі. Провів капітальний ремонт не тільки кімнат, а й місць загального користування. Пан Голодніков одноособно приймає рішення про розпорядження майном, про відмову у продовженні дії договору оренди приміщень, які належать Зміївській громаді, аргументуючи це тим, що дані кімнати вкрай необхідні для збереження архівних документів комунального підприємства «Зміївський ВУЖКГ». Більше того, як стало відомо, наразі балансоутримувач комунальне підприємство «Зміївське ВУЖКГ» має вільні площі нерухомості як у будівлі, де знаходиться канал «Медіа-Зміїв» по вулиці Гагаріна, 15, так і в інших локаціях – місто Зміїв, Таранівське шосе 1Б. Тільки замисліться, на терезах кілька коробок з запиленим папером і 30-річна щоденна праця репортерів, які працюють, а не заробляють. Працюють без вихідних і відпусток. Кожного дня ви бачите сюжети і читаєте дописи. І це без комерційної реклами, без бюджетних коштів. При цьому пан Голодніков не відмовляє собі в утриманні приватної знімальної піар-групи, що отримує заробітну плату з бюджету і навіть має окремий кабінет у приміщенні Зміївської міської ради. Фінансова незалежність каналу «Медіа-Зміїв» дає омріяну для багатьох ЗМІ гарантію надання людям можливості дізнаватися про ті чи інші події з точки зору інтересів суспільства, максимально об'єктивно висвітлювати події, у тому числі й роботу місцевої влади, саме в час, коли кожен крок чиновника має бути зрозумілим та прозорим для зміївчан. Натомість ми бачимо, що міська влада обрала шлях тиску на журналістів. Підкреслимо, що такі дії державного органу відбуваються на фоні воєнного стану. Це вкрай небезпечний прецедент, який створюється у незалежній і демократичній Україні. Шановні депутати Зміївської міської ради, закликаємо вас звернути увагу на цю ситуацію та не допустити прямого посягання на свободу слова, яка передбачена статтею 34 Конституції України. Наводимо повний текст звернення та дякуємо всім колегам, громадським організаціям, глядачам і читачам, які вже підтримують нас у цій безпрецедентній ситуації.